Час підсумки. Головні події тижня, що минає, дивіться далі. Робота попри все. Як працює міський електротранспорт в умовах економії світла та за якими маршрутами курсують. Майбутні рятівниці. У кінологічному центрі Нацполіції тренують трьох цуценят-вівчарок. Як навчають чотирилапих, перш ніж вони отримають своє перше бойове завдання, дивіться у випуску.
Неш. Несь, сюди.
Абетка безпеки для дітей з вадами зору. Запорізькі рятувальники разом з освітянами ініціювали проєкт до Всесвітнього дня абетки Брайля. В чому його особливість та яка мета, розкажуть наші журналісти.
Ідея привертає увагу і турботу про наших дітей.
тридцять першого грудня окупанти обстріляли Запоріжжя. В ніч на перше січня атакували Київ іранськими дронами. Не припиняють атаки Донеччини та Херсона. Більше про ситуацію в Україні та Запоріжжі, зокрема, протягом останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
тридцять першого грудня росіяни влучили ракетами по приватному сектору у Запоріжжі. Внаслідок атаки пошкоджені понад десять будинків. До місцевих лікарень госпіталізували четверо людей. Серед них чоловік, дві жінки, одна з яких при надії, та чотирнадцятирічна дівчина.
Всю, получается, массу взрывной волны у- взял мій дом. Он, получается, и как и стенку в доме вогнуло это самое, вместе с ракушкой, со всем вот так вот туда. О, Вот тут он може, вот эта взрывную волну, если б воно ударило где-то тут рядом, мене б теж не було вже. О, воно б убило мене б сразу же.
В ніч на четверте січня ворог вкотре обстріляв передмістя Запоріжжя, застосовуючи ракети С триста. На місці удару виникла пожежа, зруйновані дві складських споруди, пошкоджені будівля дитячого садка та вісім житлових будинків. Двоє людей постраждали.
У нас повибивало ці окна, на балконі все вибило. Люди панікували здесь, вот, плакали, кричали. Такая волна была, что меня аж с дивана как трухануло. Вот, потом я кинулась за телефоном, потому что телефон был на кровати. Опять вибух.
В ніч на перше січня росіяни тероризували столицю іранськими дронами «Камікадзе». Усі запущені шахеди, їх було сорок п'ять, наші воїни успішно ліквідували. Вже на ранок першого січня атаки окупантів стали потужнішими.
Противник завдав тридцять один ракетний та дванадцять авіаційних ударів та здійснив понад сімдесят обстрілів з ер ес зе ве.
Постраждала цивільна інфраструктура Чернігівської, Сумської, Київської, Хмельницької, Донецької, Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей.
другого січня окупанти гатили по Донеччині, зокрема тричі вдарили по Дружківці. Зруйновано льодову арену «Альтаїр», пошкоджено будівлю готелю «Ман», автовокзал, житлові та господарчі споруди. Також гатили по Краматорську, Бахмуту та Лисичанську, внаслідок чого одна людина загинула, двоє отримали поранення. Потерпає від обстрілів росіян і Херсон. Ворог атакував будинок у центральній частині Херсона. На місці від поранень загинув двадцятирічний хлопець. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.
Непоправна втрата. п'ятого січня пішов з життя відомий громадський діяч Запоріжжя, волонтер, журналіст та колишній радник виконуючого обов'язки міського голови Юрій Хохлов. Він з дві тисячі чотирнадцятого року допомагав українським військовим, їздив на передову. З початком Великої війни продовжив волонтерську діяльність. Ще кілька днів тому на своїй сторінці у Фейсбук закликав долучитись до збору медикаментів військовим. Правоохоронці зареєстрували факт самогубства, тривають слідчі дії. Телеканал М Т М висловлює співчуття рідним та близьким Юрія. Обережно тонкий лід. У Запоріжжі надзвичайники спільно з патрульними нагадали рибалкам правила перебування на воді взимку. Риболовам роздали пам'ятки, в яких, зокрема, закликали бути обачними та не виходити на тонку кригу, не вживати спиртні напої біля водойм та не збиратися на кризі великими групами в одному місці. У разі потреби не зволікати та негайно звертатись за номером сто один. Цьогоріч у Запорізькій області вже стався нещасний випадок через недотримання правил перебування на воді. Під лід провалились троє дітей, одного з них врятувати не вдалося. Рятувальники закликають батьків посилити контроль за дітьми та ретельніше пильнувати їхнє дозвілля.
Окремо звертаємося до батьків і наполягаємо контролювати розваги своїх дітей. Не допускайте виходу на водойми на території Запорізької області, особливо якщо це стосується сірої прифронтової зони, тому що будь-яка водойма може бути замінована, а це додаткові загрози і ризики для життя і здоров'я вас і ваших дітей. Бережіть себе, безпека кожного, відповідальність кожного.
У Запоріжжі поменшала кількість електротранспорту. Причиною стала економія електроенергії. Менше й маршрутів, за якими вони курсують. Як нині організована робота тролейбусів та трамваїв, розповість Анна Крамаренко.
Пані Людмила – водійка трамвая з досвідом. За кермом жінка вже понад двадцять років. За цей час навчила не одне покоління кермувальників трамваїв. Зізнається, роботу обрала за покликом серця, адже керувати такою машиною для неї – одне задоволення.
Этот трамвай очень хороший, очень мягкий в движении, Все рабочее. То есть э, вот сейчас зима, э, отопление все работает, даже подогрев сиденья есть. В кабине очень тепло и комфортно. Сам вагон очень удобный для людей э, в возрасте.
Наразі у Запоріжжі у зв'язку з економією електроенергії трамваї курсують за чотирма маршрутами. Це Запоріжжя-Ліве, Запоріжцирк, Павло Кічкас, Запоріжцирк, Майдан Волі, М'ясокомбінат і автострада Майдан Волі. На лінію виходять десять вагонів. Інтервал їхнього руху коливається від тридцяти до сорока хвилин. Пасажири, які користуються електротранспортом, з розумінням ставляться до ситуації. До того ж, електротранспорт, на відміну від маршруток та автобусів, залишився безплатним.
На зупинках на даний момент, да, довго приходиться чекати, але проте він безплатний і народ стоїть і чекає. Мало на даний момент ходять, але ми, учитывая то, що е, якщо стоїть вопрос или в квартирах світло, или транспорт, то кожен вибирає те, щоб у квартирах було світло. Поэтому на даний момент ждемо перемоги і надіємося, що до весни ми все видержимо, лиш би закінчилась війна.
Коли ходять, коли не ходять. А <laughs> мені тільки, я вже двадцять от на пенсії, та крім базара ніде не буваю.
Окрім трамваїв, працює і один тролейбусний маршрут. Він з'єднує правий берег з лівим. Пасажирів перевозять чотири тролейбуси з автономним ходом. А за тролейбусним маршрутом номер три нині курсують автобуси.
Возобновлено движение автобусных маршрутов для перевозки пассажиров. Организован новый маршрут, такой, как, вернее, это не новый маршрут, это троллейбусный маршрут номер три, но его обслуживает на сегодняшний день автобус, так как у нас отключается тяговая подстанция номер шесть. Ранее были возобновлены еще три маршрута, как бы автобусных. Ну, в принципе, справляется у нас предприятие. Там еженедельно у нас проводится мониторинг пассажирообследования, а вот на основании которого, ну, как бы принято решение, что достаточно этого транспорта, который на сегодня обслуживает город наш.
Під час вимкнення електроенергії більшість електротранспорту простоює, а от тролейбуси з автономним ходом курсують. Загалом заповнюваність салону електротранспорту становить шістдесят-сімдесят відсотків. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
До Запоріжжя привезли сорок інверторних генераторів. Допомогу надала Чернівецька міська рада разом з міжнародними партнерами, які і доправили обладнання до Запоріжжя. Ці генератори використовуватимуть в пунктах незламності та місцях обігріву. Потужність два з половиною кіловати. Чернівецькі гості кажуть, цього саме достатньо, щоб працював газовий котел, а також аби зарядити мобільний телефон чи інші гаджети. В цілому такі генератори безшумні, легкі в транспортуванні та не виділяють багато вихлопних газів.
Домовилися з німецькими партнерами. Це Жовто-Синій Хрест, це українсько-німецька організація, які, відповідно, нам, ну, передали генератори на Чернівці, а також ми домовилися про передачу їх на Херсон і на Запоріжжя. Сили міської ради привезли сюди вже ці генератори, щоб місто Запоріжжя хоч трошки мало цього світла, трохи можливість, якщо, не дай Бог, стане блекаут, могли на щось спертися і мати оті пункти, де можна зігрітися, підзарядити телефон, ну і взагалі, щоб було трохи в теплі.
Ми бачимо, що в останні тижні в нас збільшилися ракетні обстріли, і в нас є такі кризові автобуси, які виїжджають одразу на місце. Тобто вони будуть використовуватися при надзвичайних ситуаціях або в пунктах обігріву. Все місто Запоріжжя щиро вдячне такій важливій вкрай допомозі на сьогоднішній день і Чернівецькому міському голові, який особисто був в контакті щодо доставки цієї допомоги міжнародним фондам, і Blue Gelbes Kreuz, і сі бі джі. І думаю, це не остання допомога від цих донорів, тому що всі розуміють, що сьогодні ситуація в Запоріжжі вкрай важка. Але все буде перемога за нами, ми впевнені в цьому, а ця допомога буде допомагати людям на території міста Запоріжжя.
Їх навчають шукати вибухівку, наркотики або людей. У кінологічному центрі Нацполіції тренують трьох цуценят вівчарок, аби ті у майбутньому змогли стати у пригоді поліцейським. Чому мають навчитись чотирилапі, перш ніж отримати перше бойове завдання, розкаже Тетяна Пода.
Трьохмісячна вівчарка з кличкою Неш тренується з господаркою. Виконує базові вправи на концентрацію уваги. Такі навички знадобляться їй під час пошуку небезпечних предметів чи людей. Нині ж вона трохи відволікається на сторонні звуки, але її досягнення надзвичайно радують кінологів.
Якщо це спеціальна собака і вона шукає у нас заборонені речовини і предмети, то в подальшому своєю поведінкою, при, коли вона знайшла щось, вона нам сигналізує. Ця концентрація потрібна для того, щоб собака довго знаходилась на тому місці, де вона щось виявила, тому що не завжди провідник, кінолог знаходиться поряд з нею.
Разом із Неш до кінологічної родини взяли і її сестру Нору. Обох обрали на роль службових собак, бо чотирилапі пройшли відбір, показали себе добре на тренуваннях та вдало опановують навички, важливі для хвостатих рятівників.
Звичайно, гарне здоров'я, активність, бажання гратися, тобто гарно розвинутий інстинкт здобичі, гарний апетит і сильна нервова система. І також бажання собаки йти на контакт з людиною.
Тренується тут і майбутня помічниця поліцейських Сарбона. Їй всього два місяці. Дівчинка активна і дружелюбна, а ще полюбляє бавитись. За два тижні тренування навчилась виконувати деякі команди.
Вона вже знає команду до мене, виконує добренько так.
А інше в процесі навчання. Це майбутня розшукова собака.
Спеціалізацію собаки визначають по її темпераменту, додають кінологи. Якщо активність чотирилапого вдається контролювати, в майбутньому вона шукатиме вибухово-небезпечні предмети. Якщо ж ні, займатиметься пошуком людей або наркотичних речовин. Після навчань кожен пухнастик проходить сертифікацію.
Ми їздимо у місто Житомир. Там по своїй, своїй спеціальності отримуємо сертифікати. Місяць ми там знаходимося на зборах, і якщо собака добре все виконує, все, вона отримує сертифікат та у подальшому долучається до служби. Вона може і в півроку отримати сертифікат, а може і у рік, а може і у два, дивлячись на те, як собака буде себе поводити у подальшому.
Вже досвідченим помічником є чотирилапий рятівник на ім'я Майстер. В команді фахівців перебуває чотири роки. Собака з легкістю знайде вибухівку в автівці, на чому, власне, і спеціалізується. Втім, для цього потрібно розвивати спеціальні навички, зазначає господар.
Навички добичі в першу чергу, щоб він е, хотів е, гратися з м'ячем, а потім до м'яча додається запах, який потрібно вивчити, і пес починає шукати. Майстер вже багато домів обіскав, шкіл та машин.
Усього в кінологічному центрі тренують тридцять шість собак. Деякі з них вже скоро вийдуть на заслужений відпочинок. Саме тому кінологи нині готують заміну – нове покоління хвостатих рятувальників. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Абетка безпеки для дітей з вадами зору. У Запоріжжі рятувальники спільно із педагогами школи-інтернату «Орієнтир» ініціювали освітній проєкт. Він передбачає створення безпекового посібника для дітей з вадами зору. Стартувала акція у Всесвітній день абетки Брайля четвертого січня. Про безперешкодний доступ до інформації у сюжеті наших журналістів.
Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. Ну що ж, перше речення ми розпочинаємо з великої літери, з абзацу.
Вихованці загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир» уважно слухають викладача та беруться до написання пам'ятки безпеки. Серед них і Анастасія. Дівчина навчається у дев'ятому класі, шрифт Брайля вивчила ще у початкових класах.
Зараз мені надзвичайно легко, я можу навіть допомогти тим, хто погано знає Брайль. І це моя мрія комусь допомогти <laughs> вивчити.
На сторінці посібника спеціальним шрифтом будуть надруковані актуальні аспекти безпеки життєдіяльності для молоді. Зокрема, прописаний порядок дій під час надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Викладачі діляться, у майбутньому планують створення аудіоверсії абетки безпеки, аби діти мали змогу самостійно отримувати потрібну інформацію.
Основним пріоритетом для нас є розбудова безпечного освітнього середовища і максимальної інклюзії всіх учасників, взагалі всіх, всього представників всього суспільства в нормальне життя і, в першу чергу, безпечне.
Ідея привертає увагу і турботу про наших дітей. На жаль, зараз наші діти не можуть використовувати абетку безпеки, тому що вони знаходяться поруч зі своїми родинами, але коли вони повернуться за шкільні парти, а вони обов'язково повернуться, ми будемо використовувати їх в своїй виховній роботі.
За півстоліття існування заклад сорок сім разів випустив учнів десятих і дванадцятих класів. Більшість із них продовжили професійне навчання. У школі-інтернаті є власний буквар, який розробили викладачі. Він надрукований шрифтом Брайля, аби діти з вадами зору та повністю незрячі могли навчитися читати. А також є додаткова література. Викладачі розповідають, підручники переважно без малюнків.
Підручники надруковані звичайним шрифтом Брайля, але типографським способом. Вони сухі, найчастіше не використовують малюнків, бо не кожен принтер, навіть наш, їх не друкує. У мене є книжки, надруковані мною, вони мають малюнки, але я їх робила вручну, грифелем. Одна сторінка для дітей з порушеннями зору, слабозорих, збільшеним шрифтом текст і яскравий малюнок. Друга сторінка аналогічна першій, але записана вся шрифтом Брайля. І якщо придивитися до малюнку, то він оформлений вручну нашими педагогами і мною, він зроблений теж брайлівськими крапками.
У майбутньому у закладі планують створити спеціальний клас безпеки, аби діти з вадами зору мали доступ до важливої інформації та могли подбати про власне здоров'я та добробут. Єлизавета Швайко, телеканал М Т М.
По всій Україні і в Запоріжжі, зокрема, синоптики фіксують зниження температури. Найближчим часом обіцяють морози. За такої погоди особливої уваги потребують птахи. Чим та як пернатим можуть допомогти запоріжці, розкаже Артур Туркін.
Я пропоную зробити ось таку невеличку годівничку, яку можна щоденно поповнювати їжею і обов'язково слідкувати за її чистотою.
Звичайно, найкращі годівнички з дерева, але можна зробити із підручних матеріалів. Запорізька зоозахисниця Олеся Кулик використовує для цього пластикову пляшку, вирізає отвір, загинає краї і годівничка готова. Залишилося підвісити на дерево у парку або поруч з будинком. Годувати ж птахів можна, наприклад, ось такою сумішшю.
Тут є сире насіння, тут є просо, Дуже велике прохання не плутати просо і пшоно. Пшоно – це крупа, каша, яку ми їмо. Це просо, з якого зняли шкірочку, оболонку природню. І вона без природньої оболонки птахи можуть потруїтися просто. Ось звичайні вівсяні пластівці. Ось можна цю суміш самим робити. Це пшениця.
А ось цього ніколи не треба давати птахам смажене або будь-який хліб, попереджає зоозахисниця.
сімдесят відсотків голубів, які приїжджають до мене, як до волонтера з порятунку птахів, вони приїжджають з забитими зубами із повністю чорним зобом, в якому зібрався хліб, який повністю розкисає, він стає великий, і зоб повністю чорніє і не пропускає далі їжу до, до шлунку. І тварина або птах просто помирають від того, що вони голодні.
До висипаних зерен одразу злітається зграя голубів, проте суттєву загрозу холоди становлять саме для найменших птахів – синичок або горобців. Власне, для них і призначена ця годівничка. Пані Олеся показує, як правильно її закріпити на дереві.
Можна вже вішати? На такий невеличкий, і я вішаю е, і прикріпляю з цієї сторони, і з цієї сторони, для того, щоб вона була повністю зафіксована. І тоді птахам вже комфортно їсти, і вона не, не гойдається.
В межах міської забудови Запоріжжя можна зустріти голубів, граків, сойок та ворон. Також у місті зимують синички, лазорівки. Крім того, можна побачити шпаків та сорок. І всі вони потребують підгодівлі. Саме тому зоозахисники закликають у вільний час потурбуватись про пташок, адже в цей період кількість їжі для них в рази зменшується. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.